Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають нашій перемозі. Тема сьогоднішньої нашої розмови про те, як на рівні ООН Росія фактично заявила, що Україна – це її територія. Про що йде мова? 20 вересня в Нью-Йорку відбувся саміт ООН, який називався «Саміт за майбутнє». На цьому заході було прийнято пакт в ім'я майбутнього. В нього війшло чимало дуже необхідних і важливих для всього людства положень. І, звичайно, що положення, про які говорили в розрізі війни в Україні. Проте Росія всіляко намагалася перешкодити роботі як самого саміту, так і, головне, прийняття цього пакту. І коли вже це стало неможливо, Росія спробувала пропихнути у заключний документ цього саміту тезу про те, що ні ООН, ні її система не має втручатися у питання, які знаходяться у компетенції, внутрішньої компетенції будь-якої держави. Про що це говорить? До речі, за цей пакт проголосувало 143 країни. Проти, звичайно, була тільки Росія, Білорусь, Сирія, Північна Корея, ну і подібні, скажімо так, дуже нецивілізовані країни. Тож, що заявила цим меседжем Росія? Що вона хотіла сказати? Який прихований сенс закладений у цій, безумовно, пропагандистській заяві? Без перебільшення можна сказати, що Росія на рівні ООН цим меседжем заявила, що Україна є частиною Росії і всі питання, які зараз є на рівні України і Росії, тобто війна, військові дії, вбивство людей, це внутрішні питання Російської Федерації. Тож Росія і досі, незважаючи на 2,5 роки війни, незважаючи на таку масовану підтримку України, незважаючи що на осуд міжнародної спільноти цивілізованої того, що робить Росія в Україні, все ж таки продовжує просувати свій меседж, що Україна – це є частина Росії, і все, що відбувається зараз, це не війна, а оте так зване СВО. Саме тому, друзі, ми на цьому неодноразово наголошували, коли розпочалася війна 24 лютого 2022 року, і для нас з вами це дійсно була війна, то Росія, як і тоді, так і зараз, говорить про що? Що вона тут не воює, вона проводить спеціальну військову операцію. Чому? Тому що якщо б Росія сказала, що ми оголошуємо Україні війну, вона би визнала нас з вами суверенною державою, суверенною нацією. А так Росія нас не визнає, вона оголошує СВО. Тобто якась військова спеціальна операція, не війна.
Яка має що? Має навести порядок на певних територіях. І на ці території, звичайно, що належать Росії або входять її коло інтересів. Тому і СВО, тому ми просто зайшли сюди, як вони говорили, освобождать, а для міжнародної спільноти це звучало як те, що ми прийшли на цю територію наводити лад, це наша територія, ми тут все впорядкуємо і все буде чудово, ми ж ні з ким не воюємо. Тому саме і далі, коли вже війна затягнулася, російська пропагандистська машина, наприклад, не називала довгий час Збройні сили України Збройними силами України. У заявах пропагандистів, у щоденних звітах того ж Міністерства оборони Росії звучало, що російська армія воює з бандерівцями, найманцями, якимись добробатами, іностранними найомниками. Тут був хто завгодно, крім Збройних сил України. Тобто російська армія під прапорами держави Російська Федерація воювала тут з якимись бандитськими угрупуваннями. Якщо б російська пропаганда і взагалі на рівні, наприклад, керівництва Росії було визнано, що тут вона воює із Збройними силами України, то навіть така маленька ремарка фактично підтверджувала те, що Росія воює із державою. Бо що таке Збройні сили будь-якої держави? Збройні сили – це структура, яка формується, споряджається, яка регламентується державою як самостійною одиницею. І головне, що Збройні сили – це ті формування, в які входять населення цієї країни, яке захищає свої права і свободи. Тож, якщо б Росія оголосила нам війну і назвала це війною, або сказала, що вона воює з Збройними силами України, вона фактично цим визнавала те, що ми є незалежною державою, ми є самостійною державою, ми маємо збройні сили, і тут у нас є дійсно порядок, наш український конституційний порядок, а не якийсь безлад, тому що саме держава може сформувати, споряджати і регулювати діяльність збройних сил на рівні державному. Тож, друзі, такий маленький меседж, така маленька ремарочка про те, що давайте внесемо у фінальний пакт меседж про те, що ООН і її система не має втручатися у внутрішні справи будь-якої держави, і говорить про те, що Росія, як ми говорили, досі вважає нас з вами частиною їхньої федерації. Тобто ми ті ж самі руські, тільки якісь тут зіпсовані. Що можна сказати? Ми, звичайно, що не руські, ми, звичайно, що свій самостійний народ. І територія, яку Росія вважає руською, ісконно руською, так, вона ісконно руська, а не ісконно російська. І це дві великі різниці, як кажуть у нашій вільній Одесі. Тож, друзі, якщо ви і далі прагнете розумітися на отаких прихованих сенсах пропаганди, залишайтеся з нами. Ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».